Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді Audi A6, а точніше всі її варіації, які можуть бути. 2 літра бензин, 2 літра дизель, 3 літра бензин, 3 літра дизель.
Dread the street on the creek. Smoke my left blunt, man, that nigga start to tweak. Down. Grind the cheddar, tell her pull up. Where I ain't got wood for the roll up. Smoke that till we pass out. You ain't put on no fun, get your ass out. Push, baby shit, I'ma lash out. Take a blast to the head till I cash out. Work.
Авто реально пригнати або з Кореї, або з Америки. Це вже залежить те, що ви шукаєте. Саме цей варіант був пригнаний з Америки без ДТП. Так, це існує, таке може бути. Саме цей варіант зараз продається, він в ідеальному стані. На цьому автомобілі стоять диски вартістю в 2000 доларів, і це дуже вагомий аргумент. На цьому авто встановлено тільки карбону на 5000. Це не накладки, це реальний карбон. В нас версія на повному приводі 2 літра турбо. Хтось каже, фігня, я краще 3 літра возьму, хлопці, зачекайте. По-перше, вам треба детальніше зрозуміти, про що ми з вами говоримо. Автомобілі були рестайлінгові та дорестайлінгові. Це в нас рестайлінг, можете зрозуміти по фарам. В чому різниця доресту та рестайлінгу? По-перше, фари, бампера – це все не цікаве, головне – мотори. За мотори ці машини дуже сильно люблять, тому що в них двохлітрові бензинові двигуни на рестайлінгу дуже надійні. Це мотор з Audi A4 B9, дуже надійний агрегат. А коробка у нього теж з B9? Или...
B9 там робот стоит мокрый.
А тут 8.
Стоит восьмиступенчатый зетеповский автомат.
Ага.
То есть еще надежнее, чем B9.
По трансмісії. Тут стоїть восьмиступневий автомат. В Audi він називається Tiptronic. Ці версії були із США. Якщо ви замовляєте автомобіль з Кореї, там в 90% іде семиступенчатий робот. В нас версія на повному приводі, вона дуже надійна. Не бійтесь брати повний привід, він не ламається. Щодо повного приводу, це Торсен. Нормальний, трушний, повний привід Audi. Не оця херня з Халдексом. Що я можу сказати по цінам по цих авто? Ця машина продається за 21 тисячу, двохлітрова в ідеальному стані без ДТП. Саме головне – ціни на ці автомобілі. Якщо ви вибираєте автомобіль в нас, в Україні, ви повинні розуміти. Почнемо з доресту. Двохлітровий бензин починається від 15 тисяч у нас, пригон від 13 тисяч. Далі трьохлітровий бензин починається в нас від 16 тисяч доларів, пригон від 15. Але ви розумієте повинні, що 16 тисяч у нас – це мусор, ну хлам повний. Машина в стані Total з задерним двигуном. Самі цікаві дизельні А6. Трьохлітровий дизель з Кореї. Машина виходить від 16,5 тисяч доларів, це пробіг близько 100-150 тисяч. Саме головне, це машина з нескрученим реальним пробігом.
Трошки вибачаюсь, забувся сказати про дизельні двигуни двохлітрові, які можна у нас взяти. Їх ціна трошки цікава, тому що вони у нас стартують від 18, від 19 тисяч доларів. Купляти в нас їх не дуже цікаво, їх можна взяти з Кореї так само десь за 16-16,5 тисяч доларів. Але воно для тих, хто просто хоче, щоб був менше розхід і йому там велика потужність не потрібна.
Тепер саме цікаве – рест. В чому питання ресту? Тут вже стоять всі нові двигуни. Бензин не дере, дизель економічніше. Перше, в нас дизель двохлітровий, ви можете взяти від 25 тисяч доларів. Крута ціна, абсолютно. З Кореї ви можете взяти таку саму машину за двадцятку. Це вже цікаво. Далі, трьохлітровий дизель ви можете взяти у нас від 24 тисяч, бо їх просто більше, ніж двохлітрових. Але з Кореї така машина виходить близько 21 тисячі доларів, і це пробіг 150 тисяч. В нас пробіг близько 400. Теж дуже цікаво. По дизельним моторам з Кореї у вас є 4 варіації: 45, 40, 45, 50, 55. Різниця тільки в потужності. 218, 245, 270 і 300 кінських сил на дизелі. Але остання версія — це Biturbo, 55, вона дуже дорожча інших, це, скажімо, інша каста. Тепер бензин. Саме така машина в нас, двохлітровий бензин з Америки, рестайлінг. Вона в нас продається від 18 тисяч, і це машина Total. Там буде просто хлам, навіть дивитися його не потрібно. З Америки вона виходить від 15 500 до 16,5, плюс-мінус, в залежності від пробігу машини, але вона буде нормальна. Далі. Всі гоняють за трьохлітровими моторами, бензиновими. В Україні ціна на трьохлітровий бензин в нас стартує від 20 тисяч доларів. Це пробіг так само 100-150 тисяч. З Америки така машина виходить близько 15 до 19 тисяч доларів. Чому така розбіжність? Залежить від стану, пробігу, комплектації. За ці машини дуже сильно борються. Але саме головне, що в цих моторах на 3 літрах в ресті вирішили проблему задирів, тому що там мотор вже гільзований. Кому цікаво, зараз ваговоди набіжуть на це відео, скажуть, нічого не шариш, двигуни, потужності. Дивіться, на ці машини вставлялося стільки моторів, 23 мотори на ці машини ставилися. Мені що, зараз всі перечисляти, йдемо далі. По коробкам. Сюди ставилося 20 коробок в різних варіаціях. Дурка.
21. We got mad choppers, all my niggas mad cautious. Yeah, bitch, I'm mad ballin', all my diamonds mad flawless. 21. We got mad choppers, all my niggas mad cautious. God. Bitch, I'm mad ballin', all my diamonds mad flawless. 21. We got mad choppers, all my niggas mad cautious. Bitch.
Так, ну що ж, тепер ми в салоні автомобіля поговоримо про комплектацію цих машин. Якщо ми кажемо про Америку, там їх є всього три: Преміум, Преміум Плюс і Престиж. В принципі, є ще Competition Prestige, але це дуже рідкість, там знайти його дуже складно, це, не знаю, раз в місяць така машина з'являється. Що в нас є, в принципі, в Преміум Плюсі, що беруть майже всі? Перше, це музика Bose, по-друге, це передні, задні парктроніки, повна мультимедіа, великий монітор мультимедії. Далі ви можете прошити Apple CarPlay або Android Auto. Далі в нас є пам'ять сидінь, як бачите, є сліпі зони, які можна відключити, але сенсу я в цьому не бачу. Нахера эту кнопку здесь сделали? Серйозно? Ні, просто, блядь, бредятина. Саме в цій машині в нас із цікавого зроблений руль, він обшитий алькантарою та зроблений з карбоном. Це оригінальний руль Hex Carbon. Як бачите, вставки з карбону так само і по салону, по машині. Люк це таке, ну майже у всіх він є. Запуск з кнопки є. Далі В нас в цій машині присутній підігрів передніх, задніх сидінь, так само цікаво, задніх не завжди присутній. По ціні плюс-мінус ці машини від комплектації сильно не залежать, але ви відчуєте різницю між преміум та престижем. Престиж завжди дорожче всіх, преміум плюс – це середня ціна всіх машин, тобто ті ціни, які я вам називав по таблиці, це вони є. Преміум саме дешева, але її вже не цікаво вести, ну сенсу просто немає. Далі в машині подвійне скло, так само тут є підігрів дзеркал і електроскладання. По салону в цій машині трошки більше 100 тисяч кілометрів пробігу, і як я можу судити по, скажімо, своєму досвіду, він в дуже гарному стані. Це означає, що в цих машин дуже витривалий салон. Ручки дверей, сидіння, все це в дуже гарному стані. Так, є якісь там трошки морщинки, але з таким пробігом це абсолютно нормальне сидіння. Воно в ідеальному стані, в принципі, як для пробігів 100+, це ідеально. Кому цікаво, є AUX і USB, ну, хто любить слухати, скажімо, по старій школі. Є CD-changer, кому так само цікаво. <laughs> Ще із цікавого у цих Audi є вибір режимів руху: комфорт, авто, динамік та індивідуал, в принципі, які ви можете налаштувати під себе. Із такого, по приборці, дуже цікавий момент, не всі звертають увагу, це в нас максимальна приборка, вона з кольоровим екраном. Є версії з чорно-білим екраном, це, скажімо, в версіях подешевше. По Кореї тут же складніше, тому що кожна машина настраювалася індивідуально. Вона може бути як і з сліпими зонами, так і з дистроніками, так і без них. Це все потрібно перевіряти по кожній машині, в принципі, по фотографіям все видно, але в Кореї є плюс. Вони прописують всі опції, які є в машині, тому нам не потрібно гадати, що є, чого немає. Так, тепер давайте заведемо цю лялю, послухаємо, як вона заводиться. Ну, бархатна, бархатна просто машина. Так, друзі, тепер невеличкий буде пробіг, тут вже кожен для себе може розуміти, кому вона що подобається. Я скажу свої, скажімо, відчуття. Я буду порівнювати цю машину з А4 B9, тому що це, скажімо так, само Audi, і з BMW 3 та BMW 4. В принципі, можна було порівняти з п'ятіркою, але п'ятірка, ну, як на мене, не конкуренція цьому авто. Ну, просто сказка, я б так сказав, по-перше. Машина 2 літра. Я думав, що ця машина буде слабкіша, але їде непогано. До речі, двері закрилися автоматично, дуже цікава опція, не у всіх вона є. В принципі, друзі, легкий тест комфорту цього авто. Я, скажімо, думав, що 2 літрів не буде достатньо для цієї машини, але, в принципі, його за очі. По-перше, вона відчувається дуже м'яко і спокійно їде. Ми не будемо там десь навалювати, да, там по трасу виїжджати, цього сенсу немає. Ми не тестуємо машини, да, це не огляд автомобіля як в цілому, ми констатуємо факти, чи є сенс брати таке авто чи ні. Перше, є. Машина конкурент BMW п'ятірки, але BMW п'ятірка занадто жорстка. Це не зовсім схожі авто, я б так сказав. Тільки що переїхали перебрик, доволі таки м'яко вона це зробила, хоча тут підвіска стоїть від ески, тобто вона тут зажата більш, але навіть в такій конфігурації вона доволі таки приємна. Розхід палива саме цікаве, на 2 літрах автомобіль витрачає десь 12 літрів, це по місту. Для такої тяжкої великої машини це непоганий результат. 240, вибачаюсь, 250 кінських сил дуже гарно. А 4B9, яка набагато легше, витрачає буквально там на 2 літри, на літр менше.
Що із цікавого? Динаміка. Хтось каже, що вона нікуди не їде, це машина для старперів. Ну, не знаю, якщо ви їздите на Ланосі, то для вас ця машина буде просто ракета. Якщо ви їздили на Audi S4 і пересіли на шестірку, ну, це небо і земля, звичайно, вона буде повільніша. Трошки перевіримо динаміку. Як бачите, нормально ускоряється, немає ніяких проблем з машиною, коробка перекидується швидко, навіть тому, що це автомат. Приємно їде, нормальний розхід палива, шикарна машина для купівлі. Ця машина так само продається, якщо ви не хочете чекати з Америки або з Кореї, займатися ремонтом або ще чимось, можете взяти відразу цю машину. Вона вже зроблена, доведена до ума, все зроблено. Як казав володар, він вклав сюди ще, не враховуючи тюнінг, який встав у 7 тисяч доларів, це карбон, диски, всі ці вставки, чорний колір, машина в ідеальному стані. Десь плюс-мінус по техніці вони сюди вкинули 2-3 тисячі доларів, щоб вона стала просто ідеальною машиною без питань. Сіли і поїхали. Тому, кому цікаво, пишіть. Із цікавого, що мені сподобалось, цього немає на 4B9, але є тільки руль. В цій комплектації є електрорегулювання керма. Що це означає? Це зручний доступ та зручний вихід. Ну, так називається ця опція. По суті, воно піднімає руль, вам простіше вийти з машини. В принципі, дуже гарна опція. Можете побачити, от ми зараз сіли, руль стоїть дуже високо, мені навіть не дуже зручно дотягуватися до нього. Ми тільки протискаємо запалення, руль опускається, виїжджає мультимедіа. В принципі, все дуже круто. Мультимедію можна сховати. Не знаю, навіщо це, це просто якийсь прикол Audi, напевно. Такий фетиш. Ну, виглядає прикольно. В принципі, ніяких там технічних питань воно не вирішує. Можливо, щоб просто обережніше виглядала торпеда. Так, що я можу сказати про задній ряд цього авто? Міста просто дофіга. Я сів за собою, сидіння в положенні майже льожа, я б так сказав. Бачу підігрів задніх сидінь, про які я вам казав. Із головного є піпільничка на двох дверях, місця багато, великий, я б навіть сказав, дуже комфортний підлокітник, який можна сховати, якщо він не потрібен. Далі, із цікавого, в принципі, тут нічого немає, місця багато. Є динаміки в дверях, тому що музика Bose, але ж, повторюсь, є Bang & Olufsen, вона буде покраще. Коричневий салон дуже приємний, тут стан просто ідеальний, я б сказав, що тут навіть пробігу майже близько нуля. Його не перешивали, його не перероблювали. Що ще з цікавого є? В принципі, нічого, по задньому ряду сказати нічого, головне, що місця багато. Якщо ви купляєте авто там для сім'ї або ще для чогось, місця тут вистачить для всіх. Тут сильно не посадите третю людину, тому що тут по факту два повноцінних місця. Третє я досніму, тут є така перегородка дуже висока. Перевести третю людину, коли вам буде зручно, не дуже. Якщо вам потрібно перевести швиденько кудись вашого друга, або там три людини кудись треба, можна. Кліматика, але ви її не можете налаштувати, просто температуру покрутити і все. І ще цікавий момент, мені дуже подобається, не всіх автомобілях це є, оця пластикова накладка. В чому її прикол? Не у всіх вона є, наприклад, у Nissan чомусь її немає, хоча у Nissan свіжа машина була. Коли ви хочете потягнутися і колінами впертися в сидіння, водій не відчуває ваших колін. Якщо у вас позаду м'яка спинка, ви просто видавите йому спину наружу.
Із цікавого ще на задньому ряді у підлокітнику є невеличка, скажімо, схованка для ваших речей. В принципі, вона не дуже велика, але телефони, там якісь ручки можна покласти. Позаду можете побачити ще два динаміки, так само їх підсніму. Це так само йде тільки в музиках Bose або Bang & Olufsen. Ну що ж, підведемо ітоги. Авто було пригнане з Америки, зараз воно в ідеальному стані. В принципі, питань по ньому ніяких немає, як і по самій моделі. Якщо ви берете вже рестайлінгову модель, як я вже і казав, мотор, коробка, все це вже вирішено. По кузову. У цих автомобілів вся морда алюмінієва, тому іржа вам не грозить. Так само про багажник. Тобто крила, капот, все, так, крила, капот. Крила, капот — це все алюміній, багажник так само. Що ще цікавого по цій машині? Диски ви вже бачили, 2000 комплект бушних тільки коштує. Ледовська оптика максимальна, яка може бути в них, це вже рестайлінгова тільки може бути. Карбонові дзеркала — це вже дуже цікаво. У вас є два варіанти. Перше, можете взяти цю машину, другий — замовити в нас ідеальну машину, за яку нам і вам не буде соромно.